Вітаю! Один з найулюбленіших інструментів — це NotebookLM. Це ваш записник, який допомагає вам обробляти, зберігати все, що вам потрібно. Я думаю, що багатьом це зрозуміло, тому коли ви можете створити новий блокнот, от коли новий блокнот, ви бачите, ви можете за темою шукати джерела, ви можете підвантажувати як Google документи, сайти, YouTube, вставити текст, ну і в принципі файли як такі, PDF, TXT, аудіо, MP3, якщо ви хочете його це аналізувати. Не буду довго розказувати, але давайте ми подивимось на той NotebookLM. Цей, до речі, воно в безкоштовній версії, там є обмеження 50 таких ноутбуків, кожному може бути 50 джерел, не більше. Тому зайві треба видаляти. І ще один момент. В NotebookLM, коли ми щось підвантажуємо, то воно зберігається на нашому аккаунті. Тому я раджу видаляти як тут, так і на аккаунті, на Google Drive, для того, щоб ви вільно себе почували завжди. І так, я вже проробив домашнє завдання. В чому воно полягало? За оцією темою, що в мене є, знову ж таки, повертаємося до нашої статті. Я взяв з переліку, в переліку всі діючі покликання, вони перевірені, я їх перевірив, я взяв всі, там, чотири, не всі, а чотири джерела, да, там з архіву, і два з архіву, і два з різних джерел. Далі, що я зробив? Я коли виділив, я сказав йому промптом, і цей промпт я потім під відео, да, зроби мені огляд літератури. Тобто він взяв оці джерела і зробив мені огляд літератури. І цей огляд літератури, коли я зробив, отут виникає завжди така примітка в кінці, що можна зберегти в нотації. Якщо зберегти в нотації, то у вас це зберігається отут праворуч. Тобто, якщо ми подивимось на ці чотири джерела, чотири, NotebookLM дало мені дуже гарний літературний огляд з цитуванням, і воно чітко вказує, в якому джерелі воно що взяло для цитування. Да? І так само за цими чотирма джерелами я ще зробив ментальну карту. Але дивіться, ментальна карта гарна штука, ось вона дає якісь там ключові моменти, тут можна деталізувати. Ну, наприклад, evaluation. Переходимо на methods, да, визначаємо метод Manual Evaluation, і вона так само нам зараз про це буде розповідати. Але дивіться, знову ж таки, такий лайфхак, не лайфхак. Отут я просто зверху написав їй як запит.
Створи ментальну карту наукових гіпотез з цих джерел українською. І вона з цих джерел, які англійською мовою, зробила мені, ну, в такому вигляді. Але такий вигляд я можу потім або в Excalidraw, або в іншому якомусь редакторі витворити як ментальну карту. Але тут мені більш цікаво, що там, ну, там нейронні кореляти або ще якісь там гіпотеза. Да? Тобто тут є чітко визначена наукова гіпотеза. Я не можу це зробити в ментальній карті, але я можу таким запитом робити. Але для обробки і аналізу літератури за вашими джерелами оце одне з найкращих середовищ. Користуємось.